Наш козак не лише жива легенда боксу, а й ікона стилю у світі спорту. Кожна його поява б'є точно в ціль. На битву поглядів із Ентоні Джошуа Усик прийшов у костюмі Джокера, чим потролив Дерека Чісору. На рекламному постері Чісора був зображений як Бетмен, а Усик як Джокер. Під враженням від кінохіта «Джентльмени» англійського режисера Гая Річі Олександр обрав костюм тренера по боксу для прес-конференції з англійцем Джошуа. На прес-конференцію перед реваншем з Тайсоном Ф'юрі Усик прийшов в образі агента 47 з гри «Хітмен». У чемодані нашого спецагента було завдання – фото з першого поєдинку, на якому Ф'юрі зазнав поразки. Окрім кінообразів, Олександр полюбляє історичні костюми. З чубом і в вишиванці він відвідав другу битву поглядів з Джошуа. На перший поєдинок з Ф'юрі Усик прийшов у костюмі гетьмана, а на матч-реванш – у костюмі кримського хана. Схоже, що пращури оберігають Олександра, адже він абсолютний чемпіон світу.